Тарас Мишак виходить з нами на прямий зв'язок. Це є старший офіцер комунікації, п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада, «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Добрий вечір, наші вітання.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Почнімо зі збору. Код ку ар з'явився на екрані. На що нині збираєте, яка є потреба ваша?
Збираємо це постійний наш перманентний збір на ремонт автівок, тому що автівки – це буквально кров війни, це те, що необхідно для виконання всіх бойових і тилових задач. І без автівок, на жаль, неможливо. На жаль, дуже часто автівки ламаються, виходять з ладу, доводиться їх ремонтувати часто і за власний рахунок. Тому просимо всіх небайдужих, хто дивиться зараз, громадян, цивільних, долучитися до цього збору, підтримати, тому що це допоможе нам ефективно стримувати росіян і відбивати їхні атаки.
Долучайтесь, будь ласка, є ку ар-код, є номер картки, кому як зручно. Станом на зараз на цій банці є тридцять тисяч гривень, ну, але верхньої межі немає, тому що, як уже Тарас сказав, це те, що потрібно постійно, без кінця. Машини ламаються, їх треба лама-, ла-, латати, підлатувати. Ми самі бачимо, в якому стані машини на передовій, тому не будьте, будь ласка, байдужими. Тарас, давайте поговоримо з вами про оперативну ситуацію на напрямку. Що ви бачите станом на зараз?
Наразі ситуація, в принципі, так як і раніше, не відрізняється. Тобто росіяни продовжують перти, росіяни йдуть цими малими піхотними групами, ми їх виявляємо, знищуємо. Вони не зважають ні на погодні умови, ні на снігопади, вони йдуть буквально кожного дня, ці їхні піхотні малі групи. На, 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 наразі нам вдається їх виявляти і знищувати, і стримувати лінію оборони, але так само їхні і дронові підрозділи діють дуже активно. Тобто от їхня тактика, вона полягає в цих двох компонентах. Вони вибивають нашу логістику, щоб ослабити оборону, і намагаються просочуватися малими піхотними групами.
Тарасе, ну я навмисно зайшла, подивилась на сайт е, погоди. Е, Там мороз е, в Покровську до мінус десяти, мінус дванадцять. Росіяни з початку війни, вони все казали, от прийде генерал Мороз, вони на нього дуже сподівалися. Змінилась їхня тактика з приходом генерала Мороза?
Тактика, як я вже казав, не змінилася, але мороз певні корективи вносить. Тобто, як мінімум, це е, впливає на батареї дронів, тобто вже це впливає і на дальність польоту, і на час, скільки дрон може перебувати в повітрі. І це вносить певні корективи в роботу операторів дронів. І так само, ну, це фізично ускладнює якби і перебування на позиції, холод, Такі умови, ну, дуже складні. І, і доїзд до позицій, дуже часто до позиції доводиться йти пішки, тому що ну, будь-яка автівка, вона швидше виявляється ворожими дронами, і це є відразу пріоритетна ціль для них. Пішки можна якось заховатися і дійти. Відповідно, в такий мороз працювати всім складніше, але це як і на нас поширюється, так і на них. Тобто їм так само важче, вони теж люди, і, ну, хоча які вони люди, звісно, але їм теж в мороз не так легко доходити до наших позицій навіть.
Ну, так, ми розуміємо, що ви, вам йдеться передовсім про фізіологічні ознаки, так, а не моральні, бо людина – це якраз сукупність, так засадничо, якщо ми подивимось, а тут одного важливого елементу бракує. Ем, Deep State, аналітики пишуть про певні просування росіян на Покровському напрямку, тактичні їхні задачі наразі, які вони, як там ситуація е, виглядає?
Ну, власне, їхні тактичні завдання – це от якраз таке просування, повзуче таке інфільтрація в наші позиції. І другий компонент їхньої тактики – це робота по нашій, нашій логістиці. Тобто дронами вони намагаються відсікати підвезення і ротацію, власне, і наших бійців, піхотинців, і підвезення всього необхідного до позиції. Відповідно, коли складно навіть щось доставити до позиції, дійти до неї фізично, відповідно, тримати оборону значно складніше, вони це розуміють. Тобто вони працюють по логістиці, і в той же час продовжуються ці їхні такі просування малими пішими групами, захід в міжпозиційний простір. Наразі, як я вже сказав, нам вдається їх стримувати, вдається в своїй смузі виявляти їх завчасно, але, ну, на жаль, ця тактика в деяких випадках приносить їм результати, вони поки що не відчувають дефіциту в піхоті, продовжують перти.
А як в таких погодних умовах поводиться а, важка техніка? Он в Києві е, дизпаливо замерзає в машинах. А що з, з цим пальним, яке до танків, до П М П? Е, є можливість її зараз застосовувати?
Ну, я можу сказати, що солярка, яку видають, видають Збройні Сили України, не замерзає.
А росіян?
Тобто працює вся техніка. Щодо російської, ну, ми не бачимо зараз переміщень саме таких броньованих колон, тобто вони не йдуть на броні в атаки, але е, вони використовують броню в своєму тилу, там більше для якихось своїх логістичних завдань, тобто для доставки, там перевезення і такого іншого. І от, ну, тобто вона рухається, витримує ці морози. Я думаю, росіяни теж якби, ну, не зовсім уже відсталі і знають, як зробити так, щоб їхня солярка не замерзла.
Нагадаємо ще раз про збір, який триває. Збір на ремонт автомобілів. Це такий перманентний поточний збір, тому що потреби з'являються весь час нові і нові. Техніку треба е, лагодити, особливо в зимовий період е, техніка потребує особливого догляду. Ми тут, е, знову ж таки, в цивільному житті бачимо це на своїх автомобілях. Що говорити про техніку для військових в військових умовах? Тому, будь ласка, долучайтеся до цього е, збору, код ку ар на екрані. Поговоримо, може, хвильку так само про ваше так зване побутове життя. От як воно виглядає, ем, типовий день бійця степових хижаків. І з огляду, звичайно, на ті морози, які зараз є.
Ну, типовий день може відрізнятися залежно від спеціальності того чи іншого бійця. Звичайно, найскладніше це є піхотинцям, їхній побут є надзвичайно важкий, особливо на самих позиціях. Це, ну, перебування в досить такому тісному бліндажі, на холоді, для того, щоб не демаскувати позицію, там особливо і не розведеш якісь там, не поставиш буржуйку, тому що ну, дим він відразу ж демаскує, і це дуже сильно, ну, якби це, цього ніхто не робить, тому це ускладнює перебування. Але там, коли вони йдуть на ротацію, тобто їх замінюють, у них вже побутові умови дещо покращуються, тобто кожен свій побут облаштовує на війні, ну, скажімо, під себе, тому що, ну, звичайно ж, держава надає багато чого, забезпечує там всім необхідним, але от побут облаштувати все-таки це якби в, на плечах бійців, і кожен собі облаштовує і робить так, як, так, як йому зручніше, так, як йому е, комфортніше. Тому е, дуже часто там, е, скажімо, коли не на завданні, бійці достатньо, ну, достатньо затишні собі е, умови проживання організовують. Є така можливість, є можливість відпочити. На, на щастя, в нас в бригаді, в принципі, з поповненням все, ну, достатньо непогано і е, ну, можна ротувати навіть і піхотинців, е, і там, щоб вони не сиділи там по півроку на позиції.
Ну, страшно навіть уявити, як в такий холод бути десь там під землею. В буржуйки не можна палити. А наскільки ефективні зараз, знаєте, окопні свічки? Чи вони не демаскують позиції?
Ні, окопні свічки не демаскують, тому що, ну, все ж таки вони не дають такого потоку диму. Е, та, це ефективна, ефективна річ. Ну, звичайно, проти морозу мінус десять навряд чи вона прямо врятує, але, ну, з нею краще, як мінімум, там світло і, е, тобто якесь тепло вона дає, звичайно ж.
Щодо комунікації з цивільними і, ну, я не знаю, чи доречно говорити про підтримку цивільних. От просто скажіть, як є, як це виглядає і е, які маєте, яку маєте практику, е, зокрема, на, на своєму напрямку?
Якщо це стосується от цивільних, це величезна роль цивільних в підтримці Збройних сил. От навіть от зараз цей конкретний збір, і я сподіваюся, цивільні, які зараз дивляться, активно донатять, тому що це є дійсно, ну, е, ну це дуже необхідно, і без цього ми не змогли би тримати вже стільки, стільки років, вже чотири майже роки оборону, і це не тільки нашої бригади стосується і всіх. Якщо ви маєте на увазі цивільних, які безпосередньо проживають в районі проведення бойових завдань, ну, звичайно, там є цивільні, які намагаються допомагати, але там, де вже йдуть бойові дії, найкращою допомогою їхньою буде просто виїхати, тому що росіяни прикриваються ними як живим щитом, використовують їх, і дуже часто ми бачимо відео, як росіяни вбивають цивільних, тому найкраще, звичайно ж, виїжджати в більш безпечні райони, і ну, це насправді допоможе Збройним силам, якщо ми зможемо не оглядатися на, на присутність цивільних і ефективно знищувати росіян.
А цивільні, до речі, дослухаються, коли їм військові кажуть, що треба виїжджати?
Ну, на жаль, не завжди. На жаль, ну, бувають там так звані ждуни, які чекають, думають, що там за Росією їм буде краще, або, або просто люди, які там вважають, що їм немає куди їхати, що їх ніхто там не чекає, і вони вже там готові вже будь-що зустріти в себе вдома. На жаль, такі люди теж є, і не всі виїжджають.
Якщо говорити про потреби, з якими ви стикаєтесь зараз, якими вони є, тут я широко поставлю це запитання, бо, звичайно, передовсім йдеться про амуніцію, про безпеку і про е, знаряддя, я так це назву. Але, з іншого боку, є й інші потреби, ну бо, відомо, всі люди і, і, і ці людські потреби, вони так само грають роль.
Ну, звичайно ж, потреби там зброї і всьому, але насправді з цим ще в нас все непогано. Потреби в людях є, так само проводимо рекрутинг, є у нас велика кількість вакансій на сайті, можна обрати собі, ну, як бойову, так і тилову посаду, можна обрати посаду за своїми цивільними навичками, виконувати важливу роботу у війську для держави тим, чим ти можеш, тобто посильну таку роботу. Є велика кількість цих вакансій, тобто всі вони є на нашому сайті, можна зайти, обрати, долучитись до підрозділу. Ну і потреби, потреби от зараз на ремонт автівок, і це дуже нагальна потреба, тому ще раз закликаю принагідно всіх, хто дивиться, задонатити навіть декілька гривень, це дуже нам допоможе.
Ну, дивіться, не декілька гривень задонатили, а станом на зараз уже шістдесят шість тисяч з половиною. Дякую всім, хто долучався до цього збору, але там немає верхньої межі. Треба більше і більше. Самі знаєте, скільки коштує ремонт машин, а вони на фронті дуже швидко ну, зазнають уражень, ушкоджень і ламаються. Тому долучайтесь, будь ласка, важлива взагалі кожна копійка. Тарасе, спасибі вам велике. Спасибі всім, хто донатив. Тарас Мишак, старший офіцер комунікацій п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові вовки», хижаки» імені Якова Гандзюка.